Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». 1 листопада світ відзначає День веганів. За показниками Організації Об'єднаних Націй, майже мільярд людей сьогодні у світі відмовилися від споживання продуктів тваринного походження. Однак веганство – це не дієта, це такий спосіб життя, це така етична філософія, яка спрямована на те, щоб не тільки відмовитися від продуктів тваринного походження, але взагалі від будь-якої продукції, яка має відношення до насильства або смерті тварин. Тобто в такий спосіб люди борються за екологію. Цей рух дуже поширений в Західній Європі, там дуже багато організовується акцій з цього приводу, і навіть бувають і силові акції, коли активісти нападають на м'ясомолочні крамниці і руйнують їхню продукцію. Так переважно буває у Франції. Щодо України, то сьогодні налічується тільки 2% веганів від повної кількості населення України. Однак з кожним роком до цієї філософії все більше і більше прихиляються молодих людей. Ну і першим, що вони роблять, це такий перший крок до цієї такої серйозної філософії, це, звичайно, відмова від продуктів тваринного походження. Можливо, і ви хочете приєднатися до цього руху, а відтак повинні знати всі плюси і мінуси такого харчування. Сьогодні у нас в студії Христина Недоступ, лікарка-дієтолог. Пані Христино, я вас щиро вітаю. Ну, ми сьогодні, звичайно, не будемо розглядати веганство як філософію, ми поглянемо через призму дієтології. Це одна з найтаких суворіших, я б сказала, дієт, якщо казати як дієта, так? Однак сьогодні ці люди, які дотримуються цього стимулу життя, тобто стилю життя, так, вони не голодують у нас. Тому що овочів, фруктів дуже багато, сьогодні дуже багато закладів харчування створюють спеціальні меню, вони дуже красиві, дуже смачні. В крамницях ми теж спостерігаємо дуже багато м'яса і молока рослинного походження, кажуть, що навіть є десерти, де не застосовується ні молоко, ні яйця, ні желатин. Ну, тобто з харчуванням все нормально. Але виникає питання, а що з аналізом крові у цих людей?
Ну, насправді, напевно, найдоречніше питання в цьому контексті, тому що справді люди, які повністю відмовляються від їжі тваринного походження, в групі ризику по дефіцитах дуже багатьох мікроелементів, зокрема. Можливо, вони зможуть себе в достатній мірі наповнити жирами, вуглеводами, якщо будуть грамотно комбінувати своє харчування, може навіть зможуть білки в достатній мірі набрати з їжі рослинного походження, але тут треба дуже-дуже сильно постаратися, щоб це справді зробити.
Угу.
Так, але такі інгредієнти, як вітамін В12, як залізо, тут набрати майже нереально з їжі, тому що, ну, зокрема, В12 – це вітамін, який знаходиться виключно в їжі тваринного походження, і іншим варіантів його здобути немає жодної змоги.
Залізо, білок.
Тобто ми або вживаємо їжу тваринного походження, або вживаємо препарати з вітаміном В12. Тому в першу чергу такі люди, які, якщо вже дійсно вони обрали бути саме веганами, ми не говоримо зараз про вегетаріанців, так? Ми говоримо про веганів.
Так, звичайно.
Якщо ми говоримо виключно про веганство, то тут треба дуже ретельно ставитись до свого здоров'я і проводити обстеження. І в випадку, якщо є якісь дефіцити, якісь нестиковки зі здоров'ям, тоді треба обов'язково радитися з лікарем про компенсацію цих недостаючих інгредієнтів.
Я так розумію, що вони обов'язково повинні все-таки прийти до лікаря, проконсультуватися, і якщо в них не вистачає тих чи інших якихось елементів або вітамін, вони повинні це добирати вже медикаментозно.
Ну, те, що вони повинні прийти до лікаря і проконсультуватися, це обов'язково. Тому що більшість людей, коли вони відмовляються від їжі тваринного походження, ну, вони не володіють інформацією і знаннями про те, від чого вони відмовились. Тобто просто відмовитися від одних продуктів і замінити їх не збалансовано іншими не дозволить людині відчувати себе здоровою, повноцінною, повною енергії і життя. Тобто я маю на увазі, що більшість вегетаріанців та навіть більшість веганів та навіть вегетаріанців, коли переходять на цей їхній новий спосіб харчування, вони обирають ті продукти харчування, які, в принципі, і до того були в їхньому раціоні харчування, просто відмовляються від тваринних продуктів.
Угу.
Тобто, ну, наприклад, заміняють там м'ясо, рибу, інші продукти, там яйця, молочні продукти, заміняють на хліб, на булочки, на макарони, на щось таке.
На бобові.
Бобові – це в кращому випадку. Тобто, якщо вони заміняють повноцінно, тобто саме бобові, йдуть крупи, йдуть овочі, йдуть фрукти, йдуть горіхи, йдуть насіння, тобто, якщо це повноцінна заміна, то тоді ще шанси на те, що вони будуть повноцінно себе почувати і буде гарно в них аналізи, набагато більші. Але більшість людей так не роблять. Вони, ну, як вийде, ну, що, як вийшло, так і харчуються. Тому, насправді, консультація хоча б На початку старту, якщо ви вже справді вирішили, що ви хочете стати веганом, особливо веганом, то вам обов'язково потрібно вивчити це питання, дізнатися, які макроінгредієнти їжі, тобто білки, жири, вуглеводи, в яких пропорціях мають поступати в їжу, і звідки взяти ті білки, жири і вуглеводи, якщо їжа тільки рослинного походження. Це дуже складно, забігаючи наперед, вам зразу скажу.
Угу.
І на що саме акцент треба робити. Ну і обов'язково з певною періодичністю я би рекомендувала бодай раз на півроку здавати певний перелік аналізів, щоб зрозуміти, що ми не запускаємо свій організм, ну, не в ту сторону ведемо, скажу так, не до здоров'я.
Пані Христино, у вашій практиці зустрічалися вегани, такі справжні вегани, які вже багато років дотримуються цієї системи харчування?
Ви знаєте, так, зустрічалися, але в переважній більшості вегани, вони рано чи пізно повертаються як мінімум до вегетаріанства.
Угу.
Тобто на якомусь етапі це як досвід. Люди хочуть і мають право поекспериментувати і зрозуміти, підходить їм таке чи не підходить. Тобто я бачила людей, які дуже довго і роками не харчувалися їжею тваринного походження. Я там більше скажу, я сама таке пробувала. Ну, це був не досить короткий період часу, я зрозуміла, що він мені не підходить, бо я практикую інтуїтивне харчування і, відповідно, я відчуваю, що мені добре, не добре, коли я чую, що мені було, я відчувала, що мені це не підходить, мені не подобається, я не відчувала достатньої кількості сили. Я й досі не вживаю, наприклад, м'ясо, але я пестаріанка. Тобто я вживаю яйця, я вживаю рибу, я вживаю молочні продукти, тому що я відчула, що саме при такому способі харчування мені комфортно. Я себе добре почуваю, я гарно виглядаю, я повна сил, повна енергії, і, відповідно, мої аналізи відповідають тим моїм очікуванням як лікаря.
А ті вегани, з якими ви спілкувалися, що їх спонукало повернутися до звичного харчування або до вегетаріанця?
Як правило,
Здоров'я чи просто бажання здоров'я?
здоров'я.
Все-таки по аналізу, за аналізом.
Здоров'я, здоров'я. Тому що більшість веганів, вони йдуть у веганство саме з питань моралі, етики, так, напевно, швидше за все.
Так. Угу.
Тобто, щоб не вбивати тварин, щоб було екологічно.
Тобто, щоб не було насильства ніякого над тваринами.
Так. Так, ну і виробництво, все ж таки тваринництво, воно таки досить негативно впливає на екологію землі.
Так.
Тобто, якщо ми говоримо про масове вигодовування, вирощування тварин, які для того, ну, тобто для створення м'яса, насправді, екологічність саме виробництва м'яса набагато нижча, аніж екологічність виробництва їжі рослинного походження. Тобто вони, люди, собі з цих міркувань шукають те, як їм краще. Там відмовляються не тільки ж від їжі, відмовляються там від шуб, від шкіри, від всього.
Ну так.
Тобто це їхні моральні такі якісь засади. Також дуже часто є духовні засади. Люди, які практикують духовні практики, вони відмовляються, ну, точно відмовляються від м'яса.
Дуже часто відмовляється загалом від їжі тваринного походження, тому що вважається, що їжа тваринного походження, вона груба, вона така матеріальна, вона не, ну, вона заземляє. А їжа рослинна, вона навпаки піднімає в вібраціях. Тому люди, які практикують багато, такі, ну, так активно практикують духовні практики, вони саме це є одна із причин, чому вони відмовляються.
Я так розумію, що не кожна людина здатна або якби готова до такої жорсткої дієти. Тому що якщо білок поповнювати бобовими, то будемо відверті, не кожен організм здатний ці бобові продукти теж якби комфортно, як <laughs> кажуть, перетравлювати, так?
<laughs> Я розумію, що ви маєте на увазі.
Створюють дуже багато дискомфорту таким людям.
Ну, насправді з бобовими не все так страшно, як більшість людей вважає, тому що бобові можна вживати і на щоденній основі, я приклад, і в мене немає ніякого дискомфорту. Чому так? Тому що бобові, по-перше, треба їсти регулярно, щоб не було дискомфорту. Якщо ми їмо бобові, вживаємо регулярно.
Щоб організм призвичаївся, так?
Так, він вже так не реагує тим, яким ми здогадуємося, так, <laughs> методом.
Угу.
Так? Але також є спосіб приготування бобових, тобто гарно виварені бобові, вимочені бобові, на ніч залишені у воді, потім ту воду треба злити, сполокати бобові і гарно виварити, вони вже набагато менше дають нам негативу саме на самовідчуття. Ну і знову ж таки кажу, що якщо ми їх вживаємо регулярно, постійно, це мається на увазі бодай хоча б там 2-3 рази на тиждень, то тоді таких проблем вже немає в людей.
Дуже багато молодих подружніх пар, які дотримуються веганства, вони намагаються присадити вже з раннього віку і своїх дітей на таке харчування. Наскільки це вірно і з якого віку можна дітей якби на жорстку веганську дієту присаджувати?
Я ще раз повернуся до того, що я практикую інтуїтивне харчування. Діти – це саме той час і той момент, коли навчити можна інтуїтивно харчуватись. Тобто ми зобов'язані дати дітям можливість скуштувати все. І попробувати і тваринну їжу, і рослинну їжу, і рибку, і м'яско, і все для того, щоб вони обрали, що їм підходить, тому що так як діти це розуміють, ніхто не розуміє. Ми в дорослому віці вже в силу певних звичок, певних сімейних традицій споживання їжі, вже не маємо такого яскраво вираженого інтуїтивного відчуття, що нам пасує їсти, а що би, може, і не варто було зараз. Діти – це просто чиста книжечка, вони інтуїтивно відчувають. Якщо ми їх змалечку даватимемо їм досвід, показуватимемо, як На смак ця їжа, як на смак ця їжа. Вони виберуть це інтуїтивно. Саме тому я категорично проти урізати щось, забирати із раціону дітей, особливо таких в віці, тобто ми коли говоримо, спочатку у них буде грудне молоко, а потім ми вже починаємо їм там поступово вводити прикорм. І я би вводила все, якби я би так рекомендувала, давати все, а діти вже оберуть.
Угу.
І давати можливість їм, коли вони стають трошки більше, прям на вибір їсти годувати. Не як оце в нас прийнято.
Угу. Одну страву подати. Угу.
Накалампуцькала, <laughs> пробачте за мій французький, да? Щось там блендером наблендерила і, відповідно, ту кашку їсти дитині. І це не зовсім правильно, не зовсім професійно по відношенню дітей. Тобто їм треба от прям накладати на тарілочку, щоб вони бачили консистенцію, щоб вони бачили структуру, щоб вони розуміли, як що виглядає, як що пахне, який що має смак, і відповідно собі обирали самі. Тому якщо діти так дітей вчити з маличку, вони самі оберуть на якомусь етапі, смакує їм м'яско чи не смакує, смакує їм рибка чи не смакує, треба воно їм чи не треба. Тобто в довірі до діток. Я би це робила і я так рекомендую робити.
Ну, наша програма завжди така коротенька, ми вже підходимо до завершення. Я би хотіла, щоб ви дали кілька порад тим людям, які дійсно хочуть стати веганами. Вони вже багато для себе чогось там вирішували і наразі сказали, що так, ми хочемо. А які перші кроки в харчуванні саме повинно бути для них?
Ну, перш за все, піти і обстежити своє здоров'я, подивитися.
Зробити загальний...
Загальний чекап. Так, просто подивитися, який зараз стан здоров'я, чи взагалі їм можна <laughs> це робити, тому що якщо стан здоров'я невідповідний, то веганство ми його ще і усугубимо, зробимо гірше.
Угу. Це робити.
Тому якщо всі показники здоров'я відповідають нормі, і людина може спробувати саме на цьому періоді свого життя побути веганом, тоді вона повинна проконсультуватися з дієтологом або спеціалістом-гастроентерологом, якщо він володіє такими знаннями, які продукти харчування мають бути в першу чергу в раціоні для того, щоб максимально покрити все те, що можна покрити. І, відповідно, через деякий час такого способу харчування знову ж таки треба перевірити стан здоров'я і подивитися, чи покривають потреби. Якщо не покривають, то тут два варіанти: або вертатися хоча б до вживання там риби чи молочних продуктів, або закривати ці потреби вітамінними додатковими в баночках.
Молочних. Угу. Я розумію, що у людей, які хочуть дотримуватися цієї філософії, що в них дуже хороші наміри, так, вони борються за екологію на цій землі, але часом, борючись за велике, вони можуть нашкодити в першу чергу собі, своєму власному здоров'ю.
То воно так завжди буває. Знаєте, починаємо за щось масштабне, а потім себе в тому не бачимо, себе в тому губимо.
Таке масштабне.
Тому завжди на першому місці треба тримати себе у фокусі уваги і Як в літаку, як перше, якщо якась собі, а потім дитині.
Маску одягаєш на себе, а потім дитині.
Так, та сама історія. Якщо ти своїм способом життя показуєш суспільству, наскільки ти здоровий, наскільки ти грамотно все це робиш, то це буде хорошим прикладом, можливо, і для інших доєднатися до такого руху. А якщо ти це робиш насильно, агресивно, ще й не показуєш ніяких позитивних результатів, ну, зрозуміло.
Агресивно, позитивних результатів <laughs> виглядаєш не дуже.
Так, відповідно, і нікому це і не цікаво,
І користі мало.
і користі з цього ні тобі, ні іншим, як кажуть.
Добре, щиро дякую вам за сьогоднішню розмову. Бажаю вам і нашим глядачам здоров'я. Хочете споживайте м'ясо, хочете не споживайте. Головне, щоб ви були здоровими, а відтак і щасливими. Прощаюся з вами до наступного разу.